Перед очними зустрічами головних претендентів на третю сходинку більшість спеціалістів віддавала перевагу хмельницькому клубу. Однак підопічні Віктора Михальчука спростували ці прогнози, впевнено провівши обидва матчі. У першому на майданчику точилася напружена боротьба, але в кінцівках партії господарі мали перевагу і довели справу до логічного завершення. Лише в третій партії на майданчику домінували хмельничани, однак це був їхній єдиний успіх за два ігрові дні. У другому поєдинку нашим землякам достатньо було набрати одне очко, щоб випередити суперників у турнірній таблиці. Але вони перевиконали це завдання, впевнено провівши весь матч і завершивши його із сухим рахунком на свою користь. Тепер четвірка команд «Харківський локомотив», «Кримсода», «Фаворит» та «Імпексагроспорт» за підсумками чотирьох турів визначать чемпіона та призерів змагань. Один із турів прийматиме кожна команда-фіналіст. Перший із них відбудеться одинадцятого-тринадцятого квітня в Красноперекопську. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.